Все. Середа сьогодні. Сьогодні плавати треба. Сьогодні плавати. Зазвичай, коли я їжджу, є пара басейнів, які я плаваю, в яких, е, ну, да, плаваю. Один це Софія Спорт, другий зазвичай Кісі, або так як у мене в деяких клубах триатлонів, вони в Happy Tri Friends, у них є різні локації, там, де вони плавають, включаючи басейн на п'ятдесят метрів. Зазвичай я плаваю двадцять п'ять метрів, і воно виходить, що, що то нормально для мене. Зараз я плаваю двадцять-тридцять хвилин, але Петя сказав, мій тренер, він сказав, що треба взяти людину для плавання. Бо, наприклад, коли я починаю плавати нормально, то ладно, я вже пропливу там п'ятдесят метрів, сто метрів нормально, да, в формі. Після ста п'ятдесяти метрів чи щось таке, у мене вже форма тіряється, я трошки за... <laughs> задихаюсь. От. Але я думаю, було би класно взяти тренера, воно, звісно, дорого. От, якщо ти, наприклад, тебе друг якийсь плаває і знає, як плавати правильно всі діла, то да, він зазвичай або вона буде дивитися, от, як ви плаваєте, ваш самий стиль і як е, координація руху. Бо я помітив, що, наприклад, я поплаваю вісімсот-дев'ятсот метрів і я вже здихаю. Походив, на, походив, значить, з тренером, я думаю, це скільки я ходив, два-три рази? Десь, ну, місяць воно длилось, то все. І вона реально, я помітив, що в кінці місяця я вже плавав тисячу шістсот метрів. Ну, задихався, але пш, ну, реально було класно. То я помітив, що треба, треба брати тренера. Зараз, так як у мене це тільки... Що, це вже буде третій раз за цей рік. Рік, о боже. Ця війна вообще психологічно мене зруйнувала. Мені важко ходити в спортзал. А з одної сторони, я відчуваю, що я це не заслужив, а з іншої сторони, ну, треба тренуватися. Треба тренуватися і не здаватися. Так що біг, вівторок, плавання в середу, біг в четвер, плавання в п'ятницю, в суботу вело і в неділю біг, але великий, на п'ятдесят хвилин. Так що будемо зараз щось крутити, щось робити.
Ой, такий прикол, що четвер закінчив різні зустрічі. Була така молодіжка, спільнота, які ми поїли разом піцу, побули. От, було приємно. От, і потім зараз вже, котра вже дев'ята, дев'ята тридцять, і вже треба бігти, бо не хочеться пізніше вже бігати на стадіоні, вже буде темніти, потім комендантська, так що зараз бігаємо на вулиці тридцять хвилин, щоб закрити квоту на тиждень а, з бігу. А ні, ще в неділю точно. Вівторок біг, четвер біг і в неділю біг. А, в середу, п'ятницю плавання і в суботу виходить. І в суботу виходить вело. Так що все, побігали, тридцять хвилин на стадіоні. Неділя. А сьогодні задача це... Ух, як жарко. Сьогодні задача побігати п'ятдесят хвилин. Але я вирішив, якщо бігати п'ятдесят хвилин в старому взутті, я буду на цьому тижні тренуватися в новому. Тут друг є. Сьогодні придбали взуття RunLab.
І починає внутрі видно, да?
Ага. Да, да, да.
От. Починає вертикаль, де? Відхилення, де? От. Починає вже уходити стопа, особливо, виходить, більше навіть ліва. От, видно, да?
Ага, да, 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 да.
От, якщо запустити от, от сломо, видно, починає, оп, де? І от, і починає вже
Права більш стабільніша, а ліва вона йде.
оп, і починає западати, тому, да, і справді, все-таки,
Ага. Зрозуміло. А я думав, у мене проблема з правою ногою, а не з лівою.
ну, от, конкретно, ну, по завалу справу з лівою, а якщо так по плоскості, да, там на правій було площа, ну, от видно, да, навіть, коли якщо так плоскостопі, да, це виїмка, от бачите, да, видно, що не, ну, таке дуже маленьке, та, немає такої, да.
Ага. Угу. Угу, угу. Дякую, ребята, дякую.
Можна
Зараз я вам покажу, яке симпатичне. Это для моїх подписчиков. Почекай, надо поставити. Все, зараз подивимося.
Реально. Йо. <laughs> Ох ти що, ох, ти будемо літати.
Угу. Угу.
А другий ще є.
Угу.
Таке, так що все. Excuses немає, підемо бігати сьогодні. Будеш зі мною бігати? п'ятдесят хвилин.
Не сьогодні.
Точно? Mm. Mm. Іду, іду вже. Побігли. Ой. Що, поставили тебе, малого? Що ти, мала? Зав'язуємось і побіжали. Окей, все. Пробігли. На цей тиждень закінчили. Отак от, на цей тиждень закінчили бігати. А, закінчили плавати, закінчили вело. Результат був, результат відчувається. Перепрошую, шановний. Дивіться сюди. Результат, сподіваюся, що буде нормальний. Було спочатку було нормально. Ну, спочатку тижня було відчувалося, що нормально фізично. А, бігати було класно, нічого не боліло. На велику кататися годину, то я був на станку, то таке от, от в Страві використовував. Ой, не Страва, а це Zwift. А на плавання, то плавання, я думаю, фізично, може психологічно було трошки важче. Але все встигли, все зробили так, як тренер написав. Я буду їхати в поїздку завтра. Відрядження, так що наступний тиждень буде починатися з, з поїздок. От. О, так що нові кроси купив, буде їх, я їх буду носити трошечки кожен день. Понеділок похожу в них, вівторок побігаю, щоб їх трошечки, щоб вони відчували нормально себе.
Відчувай, відчувай!
Я відчував нормально в них. Сподіваюся, ще купити Guide шістнадцять. Вдячний. Сьогодні цей тиждень, да, інколи біг для мене це не... Треба переварити багато чого. Переварити, бо багато що сталося. Що, ребята, дуже дякую, що ви дивитеся, що продовжуєте. Так що до наступного разу. В понеділок. Понеділок вихідний, так що до вівторка. Що, скажеш пока? Сюди! Ні. Все, давайте, пока.